Друзі, всім привіт! Аврора, поспіши вихопити товари по знижках, трендові новинки, запрошую до перегляду. Цікава новинка – набір інструментів для живопису. Палітра, шпатель в асортименті сто сімдесят дев'ять гривень. Шикарна новинка блокнота А п'ять на кодовому замку з візерунком сто дванадцять аркушів. Є червоний, синій колір двісті сімдесят дев'ять гривень. Новинка блокнот дитячий на спіралі з принтом капібара сімдесят сім гривень. Багато новинок блокнот А п'ять, однотонний кольоровий з написом сто дванадцять аркушів, різні кольори сто дев'ять гривень. Блокнот А п'ять на спіралі, клітинку Економікс, пастель вісімдесят аркушів тридцять дев'ять. Блокнот А п'ять з твердою обкладинкою з малюнком вісімдесят аркушів, різні малюнки в асортименті вісімдесят чотири гривні. Цікава новинка блокнот на застібці з золотистим тисненням сто дев'ять. Гарна новинка набір наліпок об'ємних, тренд номер один цього року, чотири штуки, лабуба вісімдесят вісім гривень. Пенал для канцтоварів з широкою блискавкою, хеппі, жовтий рожевий, блакитний колір сто двадцять дев'ять. Класнюча новинка пенал для канцтоварів, напівпрозорий, малюнок квіти сто двадцять дев'ять гривень. Пенал для канцтоварів на блискавці, принт кіт двадцять чотири гривні. Пенал для канцтоварів текстильний на блискавці, аніме, різні кольори сімдесят сім. Пенал для канцтоварів на блискавці з люрексом, великий вибір, різні кольори сто двадцять дев'ять. Пенал для канцтоварів каркасний на блискавці, рельєфний сто вісімдесят дев'ять гривень. Пенал для канцтоварів на блискавці лакшері двадцять чотири гривні. Папка портфель А чотири на блискавці. В асортименті є різні малюнки. Максі вісімдесят вісім гривень.
Набір стрічок клейких канцелярських різнокольорових тридцять чотири гривні. Наклейки дитячі об'ємні в асортименті двадцять дві. По акції наклейки дитячі, світловідбиваючі з написами, зелений колір дев'ятнадцять. Ніж канцелярський з фігуркою в асортименті, морська тематика двадцять дев'ять гривень. Цікава новинка, набір маркерів текстових, звірятка в наборі шість штук сорок дев'ять. Коректор стрічковий канцелярський Економікс двадцять дві гривні. Набір олівців кольорових дванадцять штук двадцять сім. Набір олівців для малювання кольорових дванадцять штук сорок чотири гривні. Набір олівців кольорових з фігурним корпусом дванадцять штук двадцять дев'ять. Набір маркерів кольорових з декоративним корпусом шість штук шістдесят дев'ять. Багато канцтовариків, набір фломастерів для малювання дванадцять кольорів сто дев'ятнадцять. Набір олівців різнокольорових дванадцять штук сто шістдесят дев'ять гривень. Набір фломастерів двосторонніх дванадцять кольорів в наборі вісімдесят вісім. Набір маркерів для малювання ароматизованих шість штук вісімдесят вісім гривень. Набір ручок гелевих пиши стирай чотири штуки вісімдесят вісім. Бейджики зі шнурком в асортименті дванадцять. Набір маркерів текстових кольорових шість штук шістдесят дев'ять. Набір стікерів для нотаток різнокольорових веселка тридцять чотири. Набір фарб акварельних в тюбиках дванадцять штук вісімдесят вісім. Фарби акварельні, тетрада, акварелька, карамелька сорок чотири. Фарби акварельні, медові, гамма, захоплення дванадцять кольорів сорок чотири. Фарба гуаш тетрада двісті дев'яносто грам дванадцять кольорів сто дев'ять гривень. По акції фарби гуашеві, малята дев'ять кольорів п'ятдесят сім. Набір фломастерів для малювання пастельні кольори десять штук вісімдесят вісім. Набір ручок гелевих Пікторія із блискітками тридцять чотири гривні. Гарна новинка гірчиця Гелексі з медом двісті грам п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка приправа перець лимонний дев'ять гривень. Новинка сіль кухонна харчова, осадна мелена файнит один кілограм дванадцять.
Гарна новинка сухарики пшеничні, Джокерс, багет, різні смаки зі смаком сиру, сметана та зелень, піца, смак варені раки тридцять чотири гривні. Начинка макова для випічки Велес п'ятсот грам сорок дев'ять гривень. Новинка кільця кукурудзяни, хрумер, пап Рінгс зі смаком бекону, смак сиру одинадцять гривень. Новинка напій безалкогольний, живого бродіння, опілля, квас білий двадцять два. Напій безалкогольний, квас Тарас, чорний двадцять п'ять гривень, білий двадцять п'ять гривень. Додаткові знижки напій соковмисний, безалкогольний шейк шістнадцять гривень. Напій безалкогольний сильно газований майо чиното п'ятнадцять. Напій вітамінний зі стевією Екстра Лайф, імунітет сто п'ятдесят мілілітрів двадцять вісім. Квас безалкогольний живого бродіння опілля, чорний пол-літра двадцять два. По акції чай зелений холодний Ліптон пол-літра, лимон, персик в асортименті смаки двадцять три гривні. Зі знижкою напій соковмисний, сильно газований бріз, лимонад дванадцять. Неочікувана новинка пиво безалкогольне, Кетен Бруж Зеро, пол-літра тридцять дев'ять. Новинка пива безалкогольне Оболонь, смак вишні, пол-літра двадцять чотири. По акції напій соковий, безалкогольний негазований джусик, різні смаки, виноград, яблука, ананас, мультифруктовий полуниця тринадцять гривень. Напій соковмісний безалкогольний живчик зі смаком лимон один літр тридцять чотири. Чипси картопляні пластинки хрум, сметана та зелень, краб тринадцять. Снеки кукурудзяні лускунчики, смак крабу, сметана та зелень тридцять гривень. Сендвічі норі хрусткі норіс з гарбузовим насінням з кунжутом двадцять два. Вершки до кави сухі макати, Кармен двісті грам сорок чотири. Кава смажена мелена Якобс зі смаком лісового горіха двісті п'ятдесят грам, смак карамелі двісті дев'ятнадцять. Напій кавовий розчинний Якобс Айріш чотириста п'ятдесят грам сто дев'яносто вісім. Напій кавовий розчинний індійський цикорій двадцять дев'ять гривень.
Чай трав'яний, мудрість природи, альпійський букет двадцять штук тридцять гривень. Чай трав'яний, карпатський чай, ромашка тридцять штук, м'ята двадцять дев'ять гривень. По акції цукерки шоколадні, Єведел, пташине молоко, різні смаки сто п'ятдесят дві гривні. Пюре картопляне Ріва зі смаком курки двадцять дві. Гарна новинка. Макаронні вироби, спіральки, вірмішелька чотириста грам сімнадцять гривень. Вірмішель швидкого приготування файний, курка сім гривень. Набір килимків для ванної кімнати. Дві штуки в наборі. Різні кольори, різні малюнки двісті сімдесят дев'ять гривень. Комод триярусний пластиковий МХАУ сто дев'яносто дев'ять. По акції органайзер універсальний пластик на три ящика дев'яносто дев'ять, коштував сто двадцять дев'ять. Кошик універсальний пластиковий з ручками у вигляді сумочки дев'ятнадцять. Корзина для дрібничок пластик без кришки, Юскін, вінтаж полтора літра сорок дев'ять. Органайзер для ватно-гігієнічних витрат з кришкою, золотою ручкою, три відділення дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі гачок настінний пластиковий, очі, в коробочці. В асортименті є різні кольори вісімдесят вісім гривень. Цікава новинка органайзер для дрібничок з шухлядою House by House сто тридцять дев'ять. Набір прищіпок для білизни пластик двадцять штук в сітці. Сірий, рожевий, білий колір тридцять дев'ять. Етажерка для ванної кімнати пластик Follow Me, три ярусна, сірий, білий колір сто шістдесят дев'ять гривень. Набір шкребків пластикових різнокольорових чотири штуки двадцять сім.
Кошик для зберігання пластик з кришкою, ротанг на дванадцять літрів, сірий колір сто двадцять дев'ять. Етажерка для взуття, фабрика, три полиці, розміри чотириста двадцять сто дев'яносто, чотириста сімдесят п'ять міліметрів, сто шістдесят дев'ять гривень. По акції набір шкребків кухонних «Добра господарочка» тридцять п'ять. Футляр для зубної щітки пасти, пластик, різні кольори сімдесят чотири гривні. Футляр для зубної щітки та пасти пластик з малюнком тридцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила з відділенням для губки, білий сірий колір сто тридцять дев'ять. Мильниця смайлик п'ятнадцять. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою, білий чорний колір сімдесят сім. Мильниця пластикова з прозорою кришкою двадцять чотири гривні. Мильниця пластикова Алеста, білий сірий колір сімнадцять. Супер знижка підставка органайзер у ванну кімнату. Різні кольори дев'ять гривень, коштувала дев'ятнадцять. Мильниця пластикова прямокутна прозора двадцять дев'ять гривень. Гарна новинка гель для миття кухні, екологічне, антижир апельсин п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Новий товар гель для прання універсальний піна п'ять літрів двісті дев'яносто дев'ять. По акції капсули для прання Солар мультибокс двадцять чотири штуки двісті дев'ятнадцять. Новинка гель для прання екологічне, економний універсаль сто сорок дев'ять гривень. Гель для прання універсал Піна Класік дойпак полтора літра дев'яносто дев'ять. Порошок для миття посуду в посудомийній машині Тортіла сто дев'яносто дев'ять. Засіб для миття посуду в посудомийній машині Тортіла п'ятсот мілілітрів сімдесят дев'ять. Ополіскувач для посудомийної машини Тортіла Еко п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять, коштував дев'яносто дев'ять. Новинка засіб для видалення жиру Балу Профі антижир вісімдесят вісім. По акції засіб для миття кухонних поверхонь Запінк двісті двадцять два. Кондиціонер для білизни в гранулах двісті п'ятдесят грам сімдесят дев'ять.
По знижці відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен один кілограм сто одинадцять гривень. Засіб для видалення плям Ваніш Оксі сто мілілітрів двадцять дев'ять. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен п'ятсот тридцять грам, баночка сімдесят сім. Новинка капсули для прання три в одному, десять штук вісімдесят чотири. Засіб для чищення ванної кімнати The Pink сто двадцять дев'ять, коштував двісті дев'ятнадцять. Засіб для чищення поверхонь універсальний The Pink сімсот п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Капсули для прання дитячих речей Ліро дванадцять штук вісімдесят чотири гривні. Засіб для унітазу Дак диски морська свіжість сто дев'ять. Кондиціонер ополіскувач для білизни Сенсуя чотири літра сто сорок чотири гривні. Гель для прання універсальний Тіна три і сім літрів дев'яносто дев'ять гривень, коштував сто сорок дев'ять. Новинка і акція засіб для миття кахлю, раковин унітазу Сана Універсал сорок дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги універсальний The Pink один літр двісті тринадцять. Новинка гель для прочищення труб ProMax дев'ятсот грам п'ятдесят дев'ять. По акції засіб для чищення унітазу Бреф Океан дев'яносто дев'ять. Засіб для миття вікон скла Клін Цитрус Спрей вісімдесят чотири гривні. Освіжувач повітря гелевий сто вісімдесят грам. Індонезійський сандал в асортименті вісімдесят чотири. Освіжувач повітря гелевий Сілан тропічний мікс в асортименті сто дев'яносто грам тридцять дев'ять гривень. Бажаю всім миру, добра, будьте щасливі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.